Дуже вже вона красуня така. Висоту набрала десь метр шістдесят, мабуть, висота в неї, да, мій рост почти. Ну, от така вона. Дуже-дуже красиві витончені квіти. Такі положені так красиво. Ніби їх майстер вкладав. Дивіться, які, дивіться, які вони дуже-дуже красиві. З такого кольору рожево, а всерединки, ну, от таке воно, як, як кофейне. Як таке ніжне-ніжне кофе з молоком. Серединка вона в неї. Для мене це так здається. А потім вона стає рожевою. А зараз вона вона така. О, як кофе з молоком. Цвіте довго, прекрасно.